У вербну неділю на Майдані Незалежності волонтери «Дару» розгорнули цікаві передвеликодні заходи. Мешканці міста мали можливість скуштувати свіжозвареної юшки та поласувати запеченими на мангалі грибами. Акцію «Хочеш миру, готуйся до війни» підтримало багато небайдужих рівнян. Кількість виготовленої смакоти перевершила всі очікування організаторів. Крім того, мешканці міста мали можливість спробувати на смак медового бандеру та засмаженого москаля. Торти з незвичними та провокаційними назвами спекла приватний підприємець Тамара Корж разом із своєю сім'єю. Каже, наступного разу рівняни скуштують і засмаженого Путіна. Долучилися до акції і мешканці провулку Дубенського. Рівнянам вони представили власноруч виготовлені великодні яйця. Група із десяти чоловік у вільний від роботи час, розпустивши старі кофти та шарфи, виготовили кілька десятків великодніх оберегів, які продавали за символічну ціну. Придбати великодні смаколики чи сувеніри можна було не лише на Майдані Незалежності, а й біля Злати Плази. Там волонтери благодійного фонду допомоги військовим «Руєвит» організували свою ярмарку.
Тому формат такий: співанка, запрошені цікаві творчі колективи для того, щоб патріотичний такий формат виступу. Далі, будь ласка, зверніть увагу, скільки багато представлено всяких лотів, це ярмарка. Потім ще планується майстер-клас, будемо робити писаночку для дітей. І е, кава, чай, пироги, так само волонтери все приносять, все печуть, випікають самі для рівнян.
Також рівнян розважав рівненський доволі молодий гурт United Brass Band. Лідер гурту Андрій Франчук каже, в групі справжні патріоти, тому готові долучатися та допомагати військовим будь-яким чином.
Нас в групі вісім чоловік, і кожен з них є затятим патріотом України. Ми, знаєте, нічим, точніше, ми хочемо допомогти чим можемо. Тобто ми знаємо, що вони там, захищаючи нашу державу, незалежність, вони там віддають життя своє, а ми, в свою, в свою чергу, хочемо їх підтримати і повинні це робити. Тому що ми маємо відстояти свою країну.
Завдяки всім небайдужим рівнянам, які грошима чи власною працею долучилися до акції, на Майдані Незалежності було зібрано понад вісім тисяч гривень. Дані кошти підуть на швидку допомогу для одного з підрозділів чотирнадцятої бригади. А гроші, зібрані фондом «Руєвит», будуть витрачені на закупівлю екіпірування для бійців в зону антитерористичної операції. Вікторія Бондар, Валерій Гарматюк у ритмі подій.